Вас з Різдвом вітаєм, люди! Хай настане мир усюди, щастя, радості, років, щоб добити ворогів.
Нам не треба пива, квасу, дайте нам боєприпаси. Саме кращі у нас коляди, коли гради є й снаряди.
Дочекались ми Різдва, бо була тяжка весна. Що не хотів би московіт, не зламать йому наш рід.
Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш. Ти люд любиш, ти благий, бо у наш час непростий.
Не діждались коляди наші доньки і сини, бо загинули за волю та за України долю.
Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб ні горя, ні біди, бо нас не перемогти.
Хай замовкнуть автомати. Ми йдемо колядувати. Україна є і буде. Колядуйте з нами, люди.
Україно, шлем вітання дорослим і дітям. Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.